Дорогі друзі, щойно завершилося голосування української резолюції, яка була внесена нашою політичною силою разом з політичними сестринськими партіями, в тому числі з Литви, України, наші партнери, і вона була проголосована абсолютною більшістю голосів. Чому це так важливо для нас? Бо це є найбільший річний форум найбільшої політичної сили Європи, яка має більше п'ятдесяти відсотків Європейської Ради, більше п'ятдесяти відсотків Європейської комісії і поки що тринадцять голів держав та урядів країн-членів Європейського Союзу, а невдовзі до неї доєднається ще й майбутній канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, великий мій друг, великий друг України. Щойно доєднався канцлер Австрії, також член нашої родини. Були проведені переговори двосторонні, починаючи від прем'єр-міністра Греції, прем'єр-міністра Кіпра, прем'єр-міністра Фінляндії. Гарна зустріч з президентом Молдови для координації наших дій. І можу наголосити, що питання України нам вдалося забезпечити, щоб мало перший пріоритет. Не було жодного виступаючого, який би не взяв слово і не висловив слова підтримки України. І щодо політичної, зокрема, була підтримана наша ініціатива невизнання жодних окупованих Росією територій російськими. Це дуже потужний меседж сьогодні з Валенсії. Ми провели дуже ефективні переговори з прем'єр-міністром Хорватії, дуже ефективні переговори з президентом Європейської народної партії Манфредом Вебером, з президентом Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. І саме на цих переговорах були остаточно підтверджені, що спроба розділити Україну і Молдову в частині темпів членства обох держав в Європейському Союзі ми не допустили. Що нібито там Угорщині чи ще комусь вдасться заблокувати Україну, цього не буде. Це результати нашої роботи. Додаткова позиція була щодо підвищення об'єма оборонної підтримки нашої держави і спільне оборонне виробництво, спільні інвестиції в оборонну промисловість. Додаткова позиція фінансової підтримки реформ в Україні. Додатково, і сьогодні це проходило червоною стрічкою по всім нашим зустрічам, підтримка демократії. Позиції такої, що ми ні в якому разі не можемо допустити навіть